Блядь! Над нами!
Не надо тікать, не надо.
Не-не-не! Он сейчас будет в нас! Богом, допоможи, Боже. Давай чисто. Блядь! Едем! Все, приехали! Тело, давай!
Вылетел!
Где?
Где-то, не знаю, летит, ёп!
Давай, давай, грузи!
Вот он за нами, где-то ховаемся, все.
Давай, прошу, родной! Прошу тебя! Серега!
Он подлетает, подлетает!
Серега!
Без пакета.
Давай, давай, Серега, давай!
Все.
Все, блядь! Закрывай!
Гони, гони, брат!
Над нами!
Не надо тікать, не надо.
Не-не-не! Он сейчас будет в нас! Вон он прямо!
Да, не останавливайся, гони.
Тихо, нет! Не уедем! Мы уедем чи нет?
Гони, просто гони.
Пакет. Боже, допоможи! Допоможи виїхати! Допоможи виїхати, будь ласка, ми хочемо жити, ми хочемо жити, ми хочемо виїхати. Помоги, Бог, помоги, пожалуйста, виїхати. Емоції, простите. Всього, друзі, допоможи, Боже! Ми залишились живі. Ми вивезли. Дякую вам всім, що ви за нас молитесь. Дякую вам. Сьогодні третій день народження. Велетень, Херсонська область. Вбили чоловіка з дрона. Гражданський просто їхав на велосипеді, вбили. Ми поїхали забрати тіло, бо подзвонили рідні в сльозах і попросили вивезти, похоронити по-людськи. Ми поїхали забирати. Підірвалися на міні, на магніченій міні. Ось так. Зеркало. Ми залишили живі, це головне. І ми вивезли неживого чоловіка, хлопця, йому до 35 років було. Мене всього просто трухає. Вони просто вбивають в Херсоні людей цивільних. Ближе, ближе, подходи.